Вітаю усіх! Сьогодні ми не зробили алілую, тому я вирішила її записати, заодно показати свою гарну спідничку. І я думаю, вже всі запам'ятали, починається з Х, переходить в А, потім вирощуємо сім Л, спочатку вони маленькі, і з кожним Л вони зростають, зростають, але завжди вниз занурюються. І сьогодні можна звернути увагу на цей момент, що Теодор казав, що як такий трансформаційний момент, тут воно схоже на У, і потім щось таке темне іде у світ і стає, розкривається у світі, і знов в глибочині, де ми відпочиваємо, і потім йдемо у світ і розквітаємо у світі. А у землі є час, щоб зізріти. Е, три великих Л, У, Й, А. І наприкінці Х. І можна відчути, як ну, воно спадає спиною і глибоко-глибоко в землю, і там лягає на землі. Ну, зараз мовчки три рази. Це молитва така вечірня для всіх.
Бажаю всім гарного Різдва, спокійного, мирного, теплого.